Знаєте, чому у більшості людей не виходить реалізуватися? Я вже більше 4 років консультую у методі самопізнання чакроаналізі і можу сказати на своєму досвіді, чим відрізняється людина, яка яскраво реалізується в своєму житті, і та, яка має усі ресурси, але у неї нічого не виходить. Різниця між цими людьми лише у тому, що одна людина шукає можливості, а інша шукає фатальність. Людина звертається до певного спеціаліста, дізнається про себе, дізнається про свій потенціал, дізнається про свої кармічні задачі, про те, як це може проявлятися. Більшість людей створює з цього певну фатальність і сприймають інформацію таким чином. Прикладу, у мене слабка чакра маніпура, чакра сили волі, власті, контролю і грошова чакра. Людина вирішує, що це її вирок. Тобто слабка чакра, отже, я буду завжди бідна, нещасна, я буду завжди в позиції жертви, я буду маніпулювати через жертовність. Така тактика і призводить до того, що людина не реалізовується, не виконує своє призначення і, звісно, через це у неї все в житті йде взагалі не так, як вона собі уявляла і хотіла би. Секрет методів самопізнання саме в тому, щоб зрозуміти, які інструменти в мене вже є і що я можу вже зараз використовувати для того, щоб побудувати бажаний сценарій в своєму житті, а не для того, щоб впадати в позицію жертви і вважати, що в мене недостатньо ресурсів, недостатньо сил, недостатньо енергії. Якщо ти хочеш стати людиною, яка не обирає фатальність, а створює бажаний сценарій в своєму житті самостійно, запрошую тебе до себе на консультацію і не забудь підписатися на мій блог, бо тут багато цікавого про самопізнання і духовність.